Нині церков празднує пам'ять святого Корнілія, сот, того сотника, котрий один із язичників перший прийняв святоє крещення по повеленню Господа, котре було дано апостолу Павлу словами троєкратним видінням, що Бог очистив, ти не считай уже скверним. І так Господь через Павла увидів, показав, що Слово Божє має направитися к язичникам і до всіх народів. І тепер уже, сьогодні апостол Павел, посланник Ефесянам, у другій главі пише: «І так ви, християни, діти Божі, тепер уже не чужі і не пришельці, но співгромадяни святим і свої Богу». Вот новий статус наш з вами. Ми діти Божі християни, котрі в всьому світі вже не пришельці, не чужі, а співгромадяни неба, Небесної Церкви і свої Богу. Подобно тому, як нині маса людей наших громадян України нині суть пришельцями у європейських країнах, лиш пришельцями. Їх там ніхто не збирає, щоб вони були свої або співгромадяни. Роби, то що якусь поміч получаєш, но порівняти їх у своїх правах не хочуть. А от Павел каже, ми, християни, Богом порівняні со святими. Коли співаємо усопшому со святими упокой душі усопшого раба Твоєго, то ми просимо, Господи, не з чужима, не з пришельцями, а співгромадянами Небесної Церкви, со святими упокой нашого. Так ми просимо у Бога, пам'ятає всі, що ми маємо особливий статус. Ми православні християни, співгромадяни неба, Небесної торжествуючої Церкви. Тут на землі церков іще має заклик до всіх своїх дітей боротися із гріхом, цим великим монстром. І потому церква іменується войовнича церква, яка з гріхами воює, навчає нас робити, як треба вириватися із рабства гріху. І от, будучи в новому статусі, каже Павел, будучи утверждені на основанні апостолів і пророків, і ті люди, котрі мають краєугольним камнем, тобто головним у фундаменті самого Христа Ісуса, на котрому все здання красно склалося і возростає у святий храм Господній, на котрому і ви, християни, устрояєтеся у жилище Божие Духом Святим. І Павел продовжує в другому місці: поэтому і ви являєтеся храмом Духа Святого, і Дух Божий живе в вас. Ви єсте жилище Духа Святого. Этот новий статус робить нас придатними уже общатися з Духом Святим, співпрацювати з Духом Святим. Дух Святий навчає нас, як молитися, як поступати, як приймати рішення, підказує в апостола Павла у його путешествію навіть Дух Святий, коли він хотів йти в одну сторону, Дух Святий розвернув його, каже, йди другим путем. Подобно тому, як дитинку мама веде у дитсадик за ручку, і дитинка точно знає, куди йде, і безпечно перебуває у руках матері, точно так і ми, православні християни канонічної православної церкви, ведені Духом Святим, і знаємо, що наш путь не може бути у помилці. Но тільки люди, котрі пропадають або відпадають від Церкви Христової, їх дорога в Царство Боже зразу тратиться, орієнтири тратяться і некі направлення, або, як кажуть математики, вектор направленості нашої віри тратиться, коли люди втрачають церкву, а з нею і благодать Святого Духа. А потому лиш просимо Господа: Боже, як наші предки видержали, і нам поможи, бо лиш так поступаючи, видя радость духовну, котру мають істинні діти Божі, котрі являються храмами Духа Святого, і Дух Божий живе у них. Ми й той діти Божі, і істинної канонічної церкви, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.